Так, чекаємо ще 30 секунд і буду починати. Всіх вітаю на своєму каналі Valeri Smile. Сьогодні будемо готувати дуже класні пиріжки на кефірі. Це все буде відбуватися в прямому ефірі. Всім вдячна буду за лайки, за запитання, за підтримку. Тому починаємо готувати. Так, на пиріжки нам потрібна миска, 200 грам кефіру, розпушувача 1 чайна ложка, трошки солі і ложка цукру. І це все ми вінчиком отак збиваємо, щоб утворилася в нас пінка. Так, всіх вітаю. Ось така пінка утворюється. Так, пінка утворилася. Тепер ми взбиваємо одне яйце. І висипаємо борошно. В мене тут борошна 300 грам. Так, беремо ложку і все гарно перемішуємо. Так. Тепер беремо цибулю зелену.
Нарізаємо її. Дрібненько так нам потрібно нарізати. Так. І висипаємо ось сюди. Також 100 грам сиру. А також варені яйця. Яйця зараз ми почистимо. Напишіть, як ви сьогодні, як ваш настрій, як почалася субота. Субота в мене, наприклад, почалася класно, тому що я сьогодні вихідна, виспалася, не вставала в 7 ранку, встала о 9. Спокійно поснідала, випила какао. І от зараз буду готувати такі пиріжки. Вони можуть бути і на обід, і на вечерю, і на перекус, і в школу. Ну, в школу треба, якщо дитина любить цибулю. Так, яйця зараз дочищаємо і будемо нарізати таким кубиком і все кидати туди до нашої основної миски. Так, є. Тепер нарізаємо.
Так, і останній. Є, нарізали. І все викладаємо ось сюди. Так. І тепер потрібно це все дуже добре вимішати з нашим тістом. Так. Так. Сир можете брати любий, можна брати твердий, можна брати моцареллу. У мене сир, я зараз додавала сир чеддер. Там буквально 50-100 грам того сиру. Небагато. Так, все, тісто ми наше вимішали. Ось таке воно виглядає. Ось так покажу вам. Бачите, таке досить щільне. І зараз будемо смажити. Так, ставлю пательню. Так, зараз камеру переключу сюди, щоб ви бачили. О. Так, пательня в нас стоїть. Наливаємо олії.
У кого є оливкова, може на оливковій смажити. Можна на соняшниковій, можна на маслі, кому як смакує. Так, чекаємо, щоб пательня в нас нагрілася, бо до холодної пательні все прилипне. Так, напишіть мені, як ви, чи ви готували такі колись пиріжки на пательні з яйцем, з цибулею, з сиром. Так, зараз спробуємо, чи наша пательня вже загрілася, чи ми можемо давати на пательню наш пиріжок. Так, вітаю, вітаю, готую пиріжки на пательні, на кефірі з додаванням яйця, сиру, зеленої цибулі. Цибулі можна так багатенько давати. Трошки борошна і виходять такі дуже насправді класні пиріжки. Борошна абсолютно не чути, виходить ніби яйце і цибуля такі засмажені. На перекус, власне, те, що треба. Ні, це не сирники. Так, все, пательня в нас нагрілася, ми можемо вже викладати всі пиріжки. Так. Так.
Так. Угу. Тут ми будемо по цьому вже бачити, що його час перевертати. Той перший, що ми поставили. Так. Тепер викладаємо вже всі решта, пательня дійсності нагрілася. Так, і будемо зараз смажити цю всю смакоту. Так. Сир всередині класно розплавиться. Опа. Так. І ще один поміститься у нас. О! Все. Газ трошки робимо менший, щоб вони в нас сильно не горіли. Так, ось. І тепер чекаємо, щоб перевертати. Так, я теж з України. Напишіть мені, з якого ви міста. Так, вони дуже смачні, тому що такі нестандартні. Так, оцей перший в нас ще з того боку, так його підшкваримо трошки, щоб він був такий у нас більш припечений. Так, і тут тоді отак, о. Так. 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 Такі, щоб були рум'яні. О! Дивіться, яка краса. Просто обалденно.
Так, вітаю, вітаю. Не знаю, як правильно ваше ім'я. Тихий, Тихой. Тому <laughs> можу невірно прочитати. Напишіть, з якого ви міста, якщо ви теж з України. Так, і тут ми собі дивимося. Ще трошки хочеться, щоб підрумянилися. Тут навіть видно, як сир класно плавиться. Воно буде такий тягучий цей ефект. Дуже прикольно. Я, наприклад, такі пиріжки дуже обожнюю, тому що їх просто робити, легко робити, і їх насправді може зробити навіть дитина. Ага, ви не з міста. Ну, взагалі вам класно, на природі. Так. Ще ні, ще не підсмажились. Тепер трошки газ я добавлю, щоб, власне, оця така скоринка була. Отут у нас один такий дуже класний зробився. Ага, Мирон звати, дуже приємно. Будемо знайомі з вами. Так, і отак можна ще по два рази поперевертати. І тоді вже будемо забирати з пательні і дегустація. Саме головне дегустація. Можна просто їсти, такі, які вони є. Можна з овочами, можна з якимсь салатом, можна з бульйоном, можна будь-з чим їсти такі пиріжки. Так, ага, супер. Гарно, гарно у вас там, гарна місцина. Як у вас погода там, напишіть. Тому що в мене сьогодні за вікном сонця взагалі не видно, має бути дощ. <laughs> Тому осінь прийшла реально з першого дня. Хочеться ще літа, ще сонечка, тепла, а тут ні, вже вчора цілий день в куртках ходила, сьогодні вже на базар ходила в куртці. Тому так, отут у нас класно вже, дивіться, які вони стали рум'яні. О, це є супер. Так, і ще з цієї сторони до такої ж доведемо золотистої скоринки і будемо знімати з пательні. Так, підготую зразу тарілку.
Так, дивимося. Все, починаємо знімати. Так. Бо сир вже плавиться, розплавився. Оп. Так, зараз будемо дивитися, що в нас вийшло. Зараз я камеру так заберу. Так. Так, ось такі пиріжки вийшли. Я покажу їх зблизька. Бачите, ось тут сир в нас так заплавився, класно. Видно яйце, видно цибульку. Так, переключу на себе. Насправді мені ці пиріжки дуже подобаються їсти з кефіром. Тобто ви собі наливаєте в шклянку кефір і пробуєте ці пиріжки. Смакує просто неперевершено, насправді. Хто любить кефір або ряженку, то дуже буде класно. Насправді дуже смачні. І швидко готуються. Так, отак я себе поставлю, щоб ви бачили. Так, зараз трошки остине і будемо куштувати. Зараз я розріжу один, щоб ви подивилися, як він в розрізі. Так, дивіться, ось розріз. Сподіваюсь, видно. Просто ще йде пара, дуже гарячі. Тому рекомендую їх приготувати. Що сюди йде? Сюди йде 200 грам кефіру, тобто це шклянка кефіру, розпушувача ложка, сіль, цукор, одне яйце ми збиваємо, потім варені яйця, багато зеленої цибулі, можна і кропу додати, але я цей раз не додавала, додавала тільки цибулю. Сир любий твердий, може бути просто твердий, моцарелла, будь-що у вас є. Його там буквально 50-100 грам. Замішуєте таке тісто на пательню і смажите. І вуаля, буквально там 20-15 хвилин у вас пиріжки готові. Тепер будемо пробувати, я думаю, що вони вже остигли.
Дуже круто. Таке, як така зраза цибульково-яєчна. І запиваєте все кефіром. Люкс. Зараз буду смажити другу частину, але вже не в прямому ефірі, а так досмажу, тому що ви вже бачили, як відбувається весь процес. З першого разу раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9 штук в мене вийшло. 9 штук вийшло, плюс ще там. Тобто з порції приблизно вийде 20 штук. Штука, ось, бачите, яка вона в розмірі. Ну, щоб так вас зорієнтувати. Так, Мирон, я обов'язково напишу рецепт в коментарях, коли загрузиться вже сам прямий ефір, бо ефір загружається, ще потрібно 5-10 хвилин почекати, і тоді ефір буде. І я там пропишу весь рецепт. Клас. Одну штуку з'їв, кефіру випив, перекусив. Ну, для чоловіків, напевно, 3-4 штуки це буде легко. Супер! Так, всім дякую за увагу, всім дякую, хто був зі мною. Рецепт обов'язково пропишу. Заходьте на мій канал, там дуже багато є різних цікавих рецептів, які вже є в записі, які вже є записані. Також є прямі трансляції, і шорти є, і такі рецепти є, тому заходьте, буду дуже рада вам всім. Лайкайте, коментуйте. Всім до зустрічі. Дякую, що були зі мною. Все, вітаю, вітаю. Дуже дякую і до зустрічі. Можливо, також завтра зроблю прямий ефір я обіцяла ще з салатом капусти. Ще ніяк не можу доїсти той старий, що робила, тож завтра, можливо, зроблю нарешті нову порцію. Все, всім гарного, спокійного дня, щоб все у вас було гарно. До зустрічі! З вами була я, Valeri Smile.